Вітаю, друзі! Це ШІманія з оглядом найголовніших подій у галузі штучного інтелекту. Сьогодні згадуємо дуже цікаву open-source модель для генерації відео, важливі оновлення провідних мовних моделей та неочікуваного лідера серед застосунків генерації голосу. Також поговоримо про вплив штучного інтелекту на ринок праці та систему освіти. Тож буде цікаво. Починаємо. Google оновили свою флагманську модель Gemini 2.5 Pro, яка і без того була лідером багатьох бенчмарків. Тепер вона номер один у розробці веб-застосунків, ще краще пише та редагує код і рідше помиляється під час виклику функцій та інструментів. Отже, краще підходить для агентських застосунків ШІ. Також це одна з небагатьох моделей, які розуміють відео. Наприклад, я завантажую кліп і прошу порахувати, скільки балерин на сцені. Gemini 2.5 Pro впоралась граючись. А якщо запитати, хто переміг у цьому поєдинку, також без проблем. І за словами Google, ця суперсила стала ще надійнішою. Це були гарні новини. Натомість перші відгуки користувачів містять чимало нарікань. Мовляв, модель стала гіршою у всьому, окрім програмування. Не можу ні підтвердити, ні спростувати, бо рідко використовував її для чогось іншого. Але приєднаюсь до критики стосовно зміни у стилі спілкування. Мене це також тригернуло. Хотілося б, щоб принаймні про версії Gemini зберігали більш нейтральний тон. Зрештою, якщо мені захочеться почути від ШІ, наскільки геніальна кожна моя ідея, я знаю, куди звертатись. Деяким також не сподобалось, що Google автоматично перевів усі запити до API попередньої версії на нову модель, хоча ціна та сама. Висновок простий: якщо поруч із назвою моделі ви бачите позначку Preview, це не просто формальність, а попередження, хоч завтра цей продукт можуть замінити або викнути і нікого не спитають. Останнє зауваження на сьогодні – зниження якості відповіді Gemini 2.5 Pro при роботі з великим контекстним вікном. Схоже, що саме перша версія цієї ж моделі показувала кращі результати. Але це проблема не лише Gemini. Майте на увазі, чим більший файл ви завантажуєте або чим довший ваш діалог з чат-ботом в одному вікні, тим менш точними можуть бути відповіді. Наразі, ймовірно, є лише одна модель, чия якість майже не залежить від кількості токенів у контексті – це O3. Але її контекстне вікно має стелю на рівні 200 тисяч токенів. Це немало, але Gemini 2.5 Pro може працювати з просто гігантським контекстом до 1 мільйона токенів, що відкриває абсолютно інші можливості. Все ж головна інтрига в тому, що оновлення Gemini 2.5 Pro з'явилось за 2 тижні до щорічної конференції Google I/O. І це залишає чимало простору для фантазій. Чим ще Google може здивувати фанатів ШІ? Можливо, побачимо нову модель Gemini Ultra або 3.0 Pro, а може збільшить контекстне вікно, скажімо, до 2 мільйонів токенів, або одразу до 10, чом би і ні. Звісно, це лише мої здогадки. Точно знаю одне: Google зразка 2025 мені подобається.
Le croissant, bonjour, l'amour, toujours. Це, мабуть, увесь мій словниковий запас французької. Хоча ні, є ще Le Chat, чат-бот від компанії MistralAI, яка, до речі, створила чимало цікавих моделей та рішень у галузі ШІ, як комерційних, так і опенсорсних. Цього разу вони презентували нову мовну модель MistralMedium3. Головна фішка – надійність та відносно низька вартість, як і простота імплементації для корпоративних клієнтів. Заявлені результати дійсно вражають. У завданнях з програмування модель конкурує не будь з ким, а Claude 3.7 Sonnet. При цьому її вартість через API доволі демократична – 40 центів за мільйон вхідних та 2 долари за мільйон вихідних токенів. Claude 3.7 коштує в рази дорожче. А ціна важлива, якщо позиціонувати модель як ефективний інструмент для бізнес-рішень. Інші принади для корпоративних клієнтів – це можливість обрати гібридне або локальне розгортання, кастомізація та інтеграція з іншими системами компанії. Загалом важко не помітити, як усі великі гравці посилюють свої пропозиції для корпоративних клієнтів. Наприклад, Anthropic пропонує інтеграцію Claude не лише з файловими сховищами, але й іншими застосунками, зокрема таск-менеджментом. Тобто, виконуючи ваш запит, цей чат-бот зможе не лише видобувати інформацію з корпоративних баз, що вже змінює правила гри, але й матиме агентські функції. Наприклад, зможе створити необхідне завдання у системі Task Management. Ось ми й дійшли до моменту, коли ШІ почне нарізати нам задачі та контролювати їх виконання. Підвищення уваги до корпоративних клієнтів – закономірний процес. Щотижня веб-версію ChatGPT відвідують понад 400 мільйонів користувачів. У листопаді 2023 року їх було учетверо менше. Але цікаво, що відвідуваність у вихідні дні стрімко падає. Що б це могло означати? Схоже, рівень неформальної автоматизації, тобто коли працівники тихенько юзають ChatGPT, не чекаючи на благословення від керівництва чи IT-підрозділу, настільки високий, що ігнорувати його просто соромно. Тож, якщо це для вас актуально, варто звернути увагу на продукти MistralAI. Це європейська компанія, яка активно розвивається, зокрема анонсувала значні інвестиції у створення власних дата-центрів у Франції, щоб зменшити залежність від американських гігантів. Але це плани на майбутнє. А в найближчі тижні вони обіцяють показати ще одну нову модель, навіть кращу за Medium 3.
Très bien, Mistral, très bien.
Централізоване впровадження ШІ бізнесом і навіть державними структурами – це, безумовно, правильний і актуальний крок. Але успіх таких ініціатив залежить не лише від топ-менеджменту. Наприклад, генеральний директор Uber зізнався, що замало співробітників компанії вміють ефективно використовувати ШІ. І це має змінитися вже до кінця цього року. За його словами, вміння працювати ШІ стане абсолютною необхідністю для роботи в компанії.
Часто ШІ просто корисний помічник, але подекуди впевнено витісняє Homo sapiens з обжитих офісів. Наприклад, компанія Duolingo, популярна платформа для вивчення мов, оголосила про перехід на модель AI First. Тобто нові вакансії відкриватимуться лише за умови, що завдання не можуть делегувати ШІ. Ще один приклад – IBM, які замінили кілька сотень працівників відділу кадрів на ШІ-агентів, автоматизувавши понад 90% рутинних HR завдань. Рано чи пізно майже кожна офісна професія опиниться під загрозою автоматизації. І найкраща стратегія – не панікувати, а навчитись використовувати ці технології собі на користь. Так, зараз усі кинулись розробляти корпоративні навчальні програми, щоб допомогти працівникам адаптуватись до нової реальності. Але, якщо відверто, було б значно ефективніше, якби майбутні фахівці приходили на ринок праці вже з цими навичками. Студенти, звісно, активно використовують генеративний ШІ, але здебільшого для читінгу. Є дослідження, які це підтверджують, але будемо відверті, і без них усе зрозуміло. Підхід заборонити і покарати не працює і ніколи не працюватиме. Забороняти ШІ – це те ж саме, що забороняти, ну, скажімо, любощі. Якщо студенти масово генерують реферати, цей інструмент перевірки знань просто втратив актуальність. Визнаємо це і рухаємось далі. Вже сьогодні варто готувати молодь до продуктивного життя в суспільстві 5.0, розвиваючи навички, де людська природа має перевагу перед машиною. Якою ж має бути система освіти в епоху штучного інтелекту? Цікаве питання. І на нього частково відповідає ДемісХасабіс, нобелівський лауреат і керівник Google DeepMind. Використовуйте час навчання, щоб краще зрозуміти себе і як ви навчаєтесь найбільш ефективно. Адаптивність – це ключ. Майбутнє буде сповнено технологічних зрушень, особливо в галузях ШІ, доповненої реальності та квантових обчислень. Тож студентам варто зосередитись не на трендах, які швидко минають, а на фундаментальних знаннях. Аспірантам він радить розвивати міждисциплінарне мислення, особливо в контексті застосування ШІ в різних галузях. Якщо коротко, навчіться ефективно вчитися, зрозумійте свої сильні і слабкі сторони, ключові здібності та джерела мотивації. Усе інше делегуйте ШІ. Я з паном Хасабісом цілком згоден. Додам лише одне: в епоху стрімких змін важливо тримати руку на пульсі. У цьому й допоможе ШІманія. Тож, якщо ще не підписані, саме час це виправити. До речі, ледь не забув запитати, як вам моя французька?
Très bien, très bien.
А японська?
AI は敵じゃない。むしろ最強の相棒だ。
Натрапив у мережі на турнірну таблицю застосунків для генерації голосу і здивувався: улюблений багатьма ElevenLabs не лідер цього забігу. Виявляється, MiniMax той самий, що генерує круті відео, серйозно взявся також за синтез голосу. І виходить у нього доволі непогано.
Платформа підтримує понад 30 мов, включаючи українську. Це добре. Проте, як ви почули, ще є куди рости. Але англійська звучить дуже і дуже, принаймні в наративному жанрі.
MiniMax Audio's latest Speech 02 model delivers ultra-realistic voice synthesis with 99% human-like accuracy across 30-plus languages. It supports long-form content generation, handling up to 200,000 characters per input, making it ideal for audiobooks and podcasts. With extensive voice customization options and seamless API integration, MiniMax Audio stands out as a powerful tool for creators and developers alike.
Наразі не готовий сказати, яке рішення мені подобається більше. Потрібно тестувати. З очевидного, MiniMax значно дешевший за ElevenLabs. З базовою підпискою можна згенерувати понад 2 години аудіо у найвищій якості. Натомість ElevenLabs за ту ж ціну пропонує лише 30 хвилин, також у найвищій якості. Втім, порівнювати ці застосунки складно. Так, ElevenLabs наразі одне з найдорожчих рішень, але окрім якості пропонує багато функцій та досить розвинену екосистему. Хоча, дивлячись на інтерфейс MiniMax, вони налаштовані наздогнати ElevenLabs у цих аспектах. Спробувати цей застосунок можна за посиланням, яке додам до опису відео, або у розділі аудіо на сайті Hailuo AI. Продовжуючи тему креативних застосунків ШІ, варто згадати про нову модель від LTX Studio LTXV-13B, яка здатна оживити будь-яке зображення якісно та дуже швидко. Розробники акцентують увагу саме на швидкості генерації, оскільки кожна секунда роботи потужних графічних процесорів – це гроші. Генерація 5-секундного відео з LTXV-13B триває лише 2 секунди на GPU NVIDIA H100. Модель є open-source, тобто скористатись нею може кожен. Також доступна версія моделі адаптована під споживчі GPU. Хоча, ймовірно, це мають бути топові відеокарти. Звісно, можна спробувати і на самій платформі LTX, що я і зробив. Враження позитивні. Для відносно невеликої, швидкої та опенсорсної моделі доволі непогано. LTXV-13B була навчена на ліцензованих даних, що гарантує безпечне комерційне використання без ризику порушення авторських прав. Отже, якщо шукаєте саме open-source модель для генерації відео, не проходьте повз. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради перемоги. До наступної зустрічі!